Ось так, схоже. Правда? Я, я вважаю, що схоже. Ми переходимо до іншої учасниці. Хто в нас тут?
Лев.
Е, В нас тут хто?
Лев.
Полоха... По... Смугастий, смугастий лев — це тигр, якщо він ще й рудий. Знаємо, як розмовляють тигри? Давайте послухаємо. Вийде так? А ну давай спробуємо. Ну, можливо, треба трошечки потренуватися ще. Але початок нашій великій справі по вивченню мов диких тварин та птахів розпочати. І так, і у нас останній, останній учасник, він вже дорослий в порівнянні із Данічкою. Він витягнув кого?
Обезьяну.
Мавпу, обізяну, правильно. З- Володіємо мовою, ну всі діти володіють мовою обіз'ян насправді. Але все ж таки, давай спробуємо, як розмовляють обіз'яни. А в оригіналі ось так.